І так, ми з вами закінчили на розв'язуванні рівнянь різноманітних. Чи були запитання по домашній роботі? Діти? Не було? Все було гаразд? Все вийшло? Добре, тому якщо запитань немає, ви пишете сьогоднішню дату, 3 квітня. Класна робота. І сьогодні ми з вами будемо повторювати задачі на рух. І так, тема уроку – задачі на рух. В когось мікрофон не вимкнено. Задачі на рух. Сьогодні в класі ми будемо розв'язувати номери 1012, 1014, 1018. І так, давайте почнемо з номера 1012. Хто хотів би відповідати? Дивіться, мову. Так, Настя Логіна. Ну, добре, Настюша, слухаємо. Читаю мову номер 1012.
Відстань між двома островами дорівнює 556,5 кілометрів.
Угу.
Від цих островів назустріч один одному одночасно вийшли два кораблі, які зустрілися через 7 годин після виходу. Один із кораблів ішов із швидкістю 36 км
36,8, да, кілометрів за годину.
8 км за годину. З якою швидкістю рухався другий корабель?
Так, дивіться, діти, а це задача не просто на рух, а на сумісний рух двох об'єктів. І кораблі рухаються назустріч один одному. Тобто, пам'ятайте, якщо в нас є сумісний рух, ми робимо ось таке креслення. Відстань між містами нам відома, між двома островами. Це відстань 556,5 кілометрів. Не будемо тут над стрілочками писати численні дані V1, V2, напишемо поруч. Ну, нам одна тільки швидкості відома. Тут флажечком позначаємо місце зустрічі і давайте напишемо, що нам ще відомо. Ну, по-перше, що вони зустрілися, те зустрічі в нас тут 7 годин. Так? А ще нам відомо одна з швидкостей, V1, наприклад, це буде 36,8 км за годину. А знайти нам треба V2.
Це і є основне питання, так? І перш ніж ми будемо розв'язувати цю задачу, Настюша згадає, якщо в нас сумісний рух двох об'єктів, і об'єкти рухаються назустріч один одному, за якою формулою ми обчислювали би S? Чому дорівнювало би S?
Треба було S.
Не пам'ятаєш? Може, хтось?
Треба швидкість першу та другу додати та потім помножити на 7.
Так, я згодна, помножити на Т зустрічі. Так, давайте так напишемо формулу спочатку згадуємо. Дійсно, коли об'єкти рухаються в різні сторони, пам'ятаєте, ми казали, то тоді ми швидкості додаємо і множимо на Т зустрічі, так? А тепер дивіться, вам відомо S і Т зустрічі, тому це дозволяє нам знайти V1 плюс V2 як невідомий множник. Тобто з цього ось цю швидкість V1 плюс V2 ми ще називаємо швидкість наближення. Як ми її знаходимо? S ділимо на T, бо невідомий множник ми знаходимо діленням. S поділити на T зустрічі. А потім, коли ми будемо знати цю сумарну швидкість, щоб знайти другу швидкість, треба від суми відняти першу, так? І так, Настюша, що ми зробимо в першій дії? Так, пишемо слово розв'язання, так? Це були формули, за якими ми будемо розв'язувати. А тепер розв'язання. І так, що ми зробимо в першій дії?
Першу дію ми зробимо ми
Ну, дивись, ти можеш знайти швидкість наближення.
швидкість ой, ми
Якщо ти S поділиш на T, так?
S поділимо на T.
Тобто це буде 556,5 поділити на 7.
Поділити на 7.
І давай ось тут я вище буду писати, а ви нижче пишіть під дією. Так, в мене просто там не вистачить місця. 556,5 ділимо на 7.
Так, беремо 55, буде 49, беремо по 7.
Так, так, по скільки? Так, 49.
49, піднімаємо, буде 6.
Ого, що я пишу? Угу.
Зносимо 6, та тут ми можемо взяти по 9.
Так, молодець.
Буде 63, піднімаємо, то буде 3. Пишемо кому та зносимо 6.
Так. 5, 5, 5.
Ой, 5. Тут ми можемо взяти по 5.
Угу. Рівно по 5.
Буде 35.
Так, тобто дивіться,
Це 79,5
і записуємо цей результат сюди, 79,5.
кілометрів за годину.
Так, і це В1 плюс В2.
В1 плюс В2.
Давайте запишемо цю суму в дужках В1 плюс В2. А тепер дивіться, оберніть увагу, тут у нас сума, так? А ви хочете знайти другий доданок В2. Як знайти другий доданок? Треба
Треба від суми відняти
відняти перший доданок. Тобто від цієї сумарної швидкості ви віднімаєте що, Настюша, як ти вважаєш?
79,5 віднімаємо 36,8.
Віднімаємо 3. Так, діти, я чомусь нижче тут написала, ну вже так і буде. 36,8. А ви пишете під цією дією. Скільки це? Ти зможеш усно?
Це можна зробити усно.
Давай.
Буде 7, буде 40, 42 цілі,
Так, згодна. І
42 цілі та буде 7
7 десятих, так? 42,7 кілометрів.
кілометрів за годину. Це в нас В2.
Тире В2. І відповідь. Так, я ось тут нижче напишу, бо місця немає. І так, відповідь. 42,7 кілометри за годину. Так, Настя дуже непогано впоралася. Задачка не така проста. Вона вже отримує 11 і можеш використати зірочки.
А скільки у мене зірочок?
Раз, два, три, чотири в тебе.
Я використала одну зірочку.
Ну, 12 тому. Так, добре. Так, є. А хто далі хоче відповідати? Так, бачу в нас, але Олена була перша. Ой, вибачте, в черзі. Ну, добре, давайте. А Олена читає номер 1014. Я зараз трошки вище підійму мову. Хто зробить, далі ми будемо робити 1018. Але спочатку 1014. Так, будь ласка, Олена читає мову.
Із двох станцій, відстань між якими дорівнює 28 кілометрів в одному напрямі, одночасно вийшли два поїзди. Попереду рухався поїзд зі швидкістю 54,6 км за годину. Через 5 годин після початку руху його наздогнав другий поїзд. Знайдіть швидкість другого поїзду.
Тобто, дивіться, номер 1014, в нас є дві станції. Ой, вибачте, давайте так ровніше я проведу.
Між ними якась відстань, і вирушили два об'єкти в одну сторону, тобто стрілочки їх руху напрямлені в один бік. Тут десь вони зустрілися, і спочатку між ними відстань була якою? 20,8. S дорівнює 20,8 кілометрів. Так, давайте тут буде V1, тут буде V2. Нам сказано, що швидкість того, хто попереду, тобто V2, нам відомо, так? Попереду рухався поїзд зі швидкістю 54,6 км за годину. Так, через 5 годин після початку руху вони зустрілися. Тобто один наздогнав іншого. Тобто те зустрічі 5 годин. А нам треба знайти швидкість першого. В1, знак питання. І це основне питання кілометрів за годину. Діти, є ще один спосіб, як можна цю задачу розв'язати, але зараз ми теж будемо розв'язувати через ось ці формули для сумісного руху. Олена починає з чого? Вона нагадає, за якою формулою в цьому типі задач ми можемо знайти S. Якщо об'єкт 1 наздожинає іншого, як знайти S? Що треба зробити з V1 і V2?
Треба додати.
Ні, не додати. Ну, якщо не додати, то відняти, так? Ні, не додати, відняти треба.
Відняти.
Пам'ятаєте, я казала, що можна запам'ятати так. Якщо стрілочки в один бік, як у вас тут, то ви швидкості віднімаєте. Якщо в різні, один назустріч там іншого, тоді додаємо. І це V1 повинно бути більше, так? Тобто від більшої швидкості ви віднімаєте меншу і множите на Т зустрічі. А тому, якщо нам, як і в минулій задачі, відомо S і T, ми зможемо знайти ось цю різницю V1 мінус V2. Ось цю різницю ми теж називаємо швидкість наближення. Як знайти V1 мінус V2? Що ми робимо? S,
Треба S помножити на Т зустрічі.
ні, поділити. Завжди швидкість це S поділити на T.
Поділити.
Бо ви знаходите невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток ми ділимо на відомий множник. І тому тут, в першій дії, ми зможемо знайти цю швидкість наближення. Якщо ми відстань між двома містами чи там селищами поділимо на час зустрічі. Тобто, що ми в першій дії зробимо?
Першій дії треба
Ну, підказка ж була. Треба S, так,
28. 28
поділити
поділити на 5.
на 5, так? Так, давайте це зробимо в стовпчик, щоб не помилитися. Там не важко, але краще в стовпчик. Оскільки беремо? 20 беремо по 4.
По 4. Буде 20, 0. Далі тут 8 на 5 беремо один раз.
Ми зносимо 8 після коми.
5.
Олена не чує, що треба в часті.
Зносимо 8 після коми і одразу ставимо кому.
Ставимо кому, так? Це дуже важливо, так?
Беремо по одному, 8 мінус, ну, буде 5, 5 мінус 5,
Так, чому 5 мінус 5? 8 мінус 5 – 3.
ну, 8 мінус 5, це буде 3. Зносимо ще 0 з дробової частини.
І беремо,
І беремо по 7. Ні, по 6.
так, по 6. По 6.
Беремо по 6, далі мінус 30 буде 0.
Так. І записуємо сюди результат 4,16. Що це ми знайшли таке, якщо ми S поділили на T?
Це ми знайшли V1 плюс V2.
Це буде V1.
Це В зустрічі.
А в чому вимірюється воно? В кілометрах за годину, так?
Кілометрах за годину.
Це V1, тільки не плюс, а мінус V2. Це різниця швидкостей. Якщо ви від більшої швидкості віднімете меншу, то у вас буде 4,16. А тепер подумай, Олена, як же знайти нам ту швидкість V1, яка більше? V1 же більше повинна бути.
Треба 54,6 додати 4,16.
Так, я згодна, бо менша швидкість у вас 54,6, а та, що ви шукаєте, вона повинна бути більше, а саме на цю різницю. Тобто треба додати 4,16. А ну-ка спробуй це зробити усно. Якщо ти додаєш усно, ти шістку ось цю до чого додаєш? Не до 16, а до одинички, пам'ятаєш? Бо якщо ми додаємо усно, ось у вас буде залік на усний рахунок. Ось такі речі ви повинні робити усно.
Зараз.
6 ми додаємо не до 6, а до одинички.
Це буде 58, 58,76.
Тобто 58 цілих, так, так, дуже добре. Чого це в нас кілометрів за годину, бо це швидкість тире В1.
Кілометрів за годину.
І це і було наше основне питання. Відповідь.
58,76 км за годину. Так, ну трошки Олена помилилася на початку з визначенням, що треба робити з В1 плюс В2. В неї 9, але ти можеш використати зірочки. В тебе їх 4.
Використовую одну.
Одну. Так, добре. Одну закреслюємо. Є. Так. Бачу, хто хоче далі. Ну, давайте, от мені здається, що Нікіта давно не відповідав. Номер 1018 беремо. Це теж задачка на рух. Можна вже стирати умову, так, Віта? Але це буде інший вид руху. Це буде рух по річці. І так, номер 1018. Чи встигає Нікіта? Встиг?
Зараз. Ну.
Так, читаю умову. Я хотіла нагадати, діти, коли у вас в задачі на рух приймає участь S, В, Т, то ми теж умову будемо записувати табличкою ВТС. І так як це задача на рух по річці, то нижче під таблицею ми будемо писати ще дві швидкості В власне і В течії.
Читати?
Якщо ми таких ще задач.
Моторний човен проплив 28,64 км за течією річки та 52,16 км проти течії. Скільки часу плив човен, якщо його власна швидкість дорівнює 34,2 км за годину, а швидкість течії річки 1,6 км за годину?
Так, тобто дивіться, це задача на рух, там, де приймає участь і В, і Т, і С. Бо С відомо, нам треба Т знайти, тому ми пишемо тут так: В вимірюється в кілометрах за годину, Т вимірюється в годинах, С вимірюється в кілометрах. А тут які два види руху в нас йде? За течією,
За течією річки і проти течії.
проти течії. А тепер дивіться, а де ж мені вписати власну швидкість і швидкість течії? Тут не треба, бо це інші швидкості. Це В за течією, В проти течії. Вони пишуться під таблицею. Тобто в задачах на рух по річці ще під таблицею ми пишемо дві швидкості. В власне і В течії. Тут в цьому типі задач вони нам обидві відомі. Швидкість течії в нас 1,6 км за годину.
А швидкість власна в нас, де вона там? 34,2 км за годину. Так, а тепер дивіться, ще раз читаємо. Моторний човен проплив 28,64 км за течією. Тобто це що нам відомо? S, так? Кілометри – це в нас S. 28,64. Ось тут кілометри я можу не писати, бо я їх написала зверху. А проти течії він проплив аж 52,16 кілометрів. А нам треба визначити, скільки він взагалі витратив на весь шлях і за течією, і проти течії. Тобто не тут, не тут нам невідомо. Ці два часи нам теж невідомі, а нам треба сумарний час знайти. Тобто, скільки він взагалі витратив на цю прогулянку часу, так? Ось давайте думаємо, як це зробити. Дивіться, діти, тут ми будемо користуватися такими правилами. Щоб знайти ось цю швидкість, Нікіта нагадає, щоб знайти швидкість за течією, що треба зробити з В власної, В течії?
Щоб знайти за течією, треба В власну додати В течії.
Так, давайте цю формулу запишемо. Тобто В за течією – це В власна, додати В течії.
Можна запитання?
Так, а якщо ми шукаємо В проти течії,
Треба В власну відняти В течії.
так, ну а тепер пишемо розв'язання. Необхідні формули в нас є.
Можна запитання?
Так, можна.
А що в таблиці у останній
S, S в кілометрах, S, літера S, S, відстань, літера S в кілометрах.
да, а, S?
Так, давайте підтягуйтесь. Встигаєте?
Так.
Не дуже, так, щось встигаєте? Ну, давай.
В за течією.
Не дуже. Я делаю, ну, формулы записываю.
Так, добре, давайте почекаємо. Нікіта вже може далі? Давайте спочатку обговоримо, як розв'язати цю задачу. Дивіться, діти, за допомогою цих двох формул ми можемо знайти ось цю швидкість, бачите? І ось цю швидкість. Тобто ось ці дві швидкості ми зараз знайдемо. А потім ми можемо визначити ось цей шлях, ой, шлях, вибачте, час. Яким чином визначити Т? S поділити на В. Тобто ви в одній строчці S ділите на В.
Нас
В ви вже будете знати. Потім ви знайдете другий час, ви теж S ділите на В.
поділити і потім в один.
А потім додаємо, тобто тут задача буде аж 5 дій.
Так, ну, будь ласка, спочатку знаходимо В за течією, В проти течії.
В, власне, у нас 34,2.
Цілих десяті, так, і плюс,
І В течії у нас 1,6.
так, додаємо. Скільки це буде?
Це у нас буде 35,8
Чого? Одиниці вимірюємо.
кілометрів за годину.
Так, і це пояснення, яке буде В
В за течією.
за течією. Так, добре. Тепер в другій дії що ми зробимо?
Треба 34,2 2 кілометри, 34,2 відняти 1,6.
Угу. Так, пробуємо це робити усно.
Це у нас буде 32,6.
Молодець. Так, бачите, усно, вірно. Вже спробуйте це робити усно, це В проти течії. Так, ну і тепер я ось тут буду збоку писати. А тепер будемо шукати час. Як знайти ТС ділити на В. Тобто, щоб знайти час, який човен потратив на шлях за течією, треба що зробити? Нікіта.
Так, треба поділити
Так, С на... Угу.
28,64 ми ділимо на 35,8.
Так, не хвилюйтеся, що ми ділимо менше на більше. Таке може бути, просто буде число менше за одиничку. Так, якщо ми ділимо на десятковий дріб, спочатку обов'язково треба перенести коми. На скільки знаків ми перенесемо?
У нас буде 286 цілих, так, треба на 1, 4 десятих поділити на 358.
На один, так? Мгм. 200, ой, вибачте, що я тут? 286,4 поділити на 358. І зрозуміло, що ми це далі будемо в стовпчик робити. 286,4 ділимо на 358. Ну, ціла частина менша за дільник, тому ми ставимо 0 і кому, так, і беремо 2764.
Кому все.
По скільки ж там можна взяти? А ну, думай.
2, 3, 4, 5.
А ну, давайте вас трошки повчу. Дивіться, 28, якщо я ділю на 3, ну, найближче число це 27, яке ділиться на 3, по 9. Але 9 на 58 не буде меншим за 100, а тут у вас 27 та ще там сотня якась, так? Тому, може, по 8 давайте спробуємо взяти.
Так, по 8.
По 8, так. Ну, давайте, скільки 8 на 8 це в нас?
У нас буде ровно 2800.
64, так? Тут 6, запам'ятали 3, 4 запам'ятали, 3 жди 8, 24, 4, 28 і буде.
6, 8,
Ти прав, тут рівно у нас, так вийшло. 0,8 чого? Це ми час знаходили, тому це годин, це Т за течією.
Це у нас годин.
Так, тепер четверта дія. Знайдемо, який шлях човен витратив на шлях проти течії. Що ми тут повинні зробити?
Нам треба 52,16 поділити на 32,6.
60, так? 60. Так, знов переносимо коми. На скільки знаків?
На 1.
На 1. І отримаємо 521,6 поділити на 326.
Поділити на 326.
Так, і нижче в стовпчик виконуємо ділення. 521,6 ділимо на 326.
Беремо по одному,
Так, 320.
пишемо кому, віднімаємо.
Так, 11 не можна, так, відняти займаємо.
11, 11 це у нас буде 5, 11 мінус 2 це у нас 9, і 4 мінус 3, 1.
Так, так.
195. Спускаємо шестірку.
І відразу ставимо кому.
Тут ми можемо взяти,
Відразу кому. Не забувайте про кому, бо ви можете забути, і у вас вийде вже неправильний результат. Так, а тут
зараз скажу.
спробуй.
Так,
19 на 3 ти взяв по 6, да? Бо 18 найближче. А тут і остання цифра 6. А ну давай спробуємо. 6 на 6 буде
6 на 6, 36.
6, пишемо 3, запам'ятали.
Запам'ятали.
2 на 6, 12 і 3.
Так, 6 на 2, 12, ще 3, 15.
5 пишемо, скільки запам'ятали?
1.
1 і 3 на 6.
3 на 6 це у нас 18. Це у нас буде рівно 19.
Так, тобто тут ми отримали 1,6. Це знов у нас годин, так? Це Т проти течії.
Так.
Ну і тепер треба знайти спільний час. Це дуже просто, остання дія найпростіше. Що ми робимо? Просто додаємо 2.
Треба 0,8 додати 1,6.
Так, скільки це буде, якщо можеш теж
Зараз. Це у нас буде 2,4.
Чого це в нас буде?
Це у нас годин.
Один, так? Бо ми час і час складали. Можна так написати Т спільне, так, сп. І відповідь у нас 2,4 години.
О, да, 2,4 години. Так, задача була складна, аж на 5 дій. Я ставлю 11.
Ні, не було зірочок.
Так, Шпиковський. Шпиковський. Так, а чому не було зірочок? Я ж вам... А ти не був на грі? Чи був? Я ж всім повинна була поставити по зірочці за гру. Нікіта, ти був на грі?
Я вначале був, а потім.
А, я зрозуміла, я зрозуміла. Так, ну добре, а дивіться, що ви берете на дім? На дім на завтра ви берете три задачі на рух. Аналогічні тому, що ми розв'язували в класі. І так, ДЗ. 1013 номер, 1015 номер і 1019 номер. Я вам бажаю гарного дня. До зустрічі завтра.
А зачекайте.
До побачення. А что это, ну, в пятой дії последняя, после Т?
П'ята дія – це те спільне.
А, спасибо.
Ірина Олександрівна,
Я Ольга Ростиславівна, ну, кажіть.
У нас вчора розписання уроків, ну, не розписання, а перерви змінилися. Тобто
Перерви?
Нет, не изменились, не изменились.
цей урок
Сказали же, что перепутали.
Так.
А, побачите тоді.
Так.
То, може, була перша травнева шутка? Так, ну добре, до зустрічі.
Не знаю.
Може, був жарт.
Бо я дуже перепутала.
Так, до побачення.